Ну, сьогодні День дітей, і цей захід був спланований нами з керівництвом, з власниками зоопарка, який є у нас в Київській області, в Вишгородському району. Я завжди казав і повторюю, що діти – це наше майбутнє, і як ми їх сьогодні в це чи інше русло направимо, так вони в подальшому пойдуть по життю. Ми приділяємо увагу дітям, які обділені батьківською увагою. Ми зустрічаємося, ми проводимо заходи, ми проводимо роз'яснювальну бесіду дітям, як себе вести на дорожніх шляхах, як себе вести в місті. Крім того, ми проводимо заходи, пов'язані з постійним спілкуванням з адміністрацією шкіл щодо недопущення дитячої суїцидності, дитячої бездоглядності. Так, на базі райвідділів зараз вивчається питання щодо організації секцій під егідою ювенальної превенції, щоб дітей забрати від вулиці, від пагубного впливу, від пияцтва, від наркоманії.
У нас есть одно жесткое правило. Мы никогда не отказываем просьбам относительно, естественно, бесплатных экскурсий детей, если речь идет о детях со специальными потребностями, о детях, каким-то образом оставшихся без родителей, либо о детях войны, то, что происходит, ну, связанное с событиями у нас в стране. Поэтому, ну, сегодня просто День детей, это как бы такой вот показательно завершающий, что ли, аккорд, что столько детей к нам пришло, что этим всем хозяйством опікуется полиция, это очень приятно. То, что сейчас было сказано относительно того, что полиция — это не какой-то карательный орган для детей, а это их как будто проводник в будущее в тех местах, где надо быть особенно аккуратным, вы понимаете, что я имею в виду, то так оно, наверное, должно быть, так оно есть во всем цивилизованном мире. Но это именно областной главк полиции, прошу прощения, занимается опікуванням детей, вот таких замечательных, улыбчивых мальчиков и девочек, которых вы у нас сегодня видите. Это благодаря им они сюда доехали.
Альпака – це родич верблюду і всі тварина, яка у нас попереду хижаки, саме цікаве, і мавпочки, які люблять діти.
Ой, дивіться, покажіть його. Являються небезпечними. Вони завжди є дуже дарами в природі, адже завдяки їм не роз...
Людиноподібної мавпи. Робітники, так, у них. На ній. І спать поруч. Так, а 2 роки він ніколи ні на кого не плюнув. Я дуже вихований верблюд. А хто знає із дітей, що...
Ми побачили в цьому зоопарку дуже багато різних тварин, дуже гарний інтер'єр і все було на вищому рівні. Звичайно, я хочу висловити подяку українській поліції, власникам цього зоопарку, екскурсоводам, які проводили нам екскурсію. І вам дуже велике дякую за те, що ви зробили нам день.